Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! В ефірі телеканалу «ПравдаТУТ Львів», програма «MDExpert». Сьогодні наші теми в більшості стосуватимуться допомоги. Допомоги з інших країн, завдяки якій п'ять діток із захворюванням СМА отримають змогу призупинити своє захворювання і завдяки якій у нас виготовлятимуть якісні і швидкі протези. І, звичайно, сьогодні фахівці медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші болючі запитання. Тому не перемикайте.
На Львівщині тепер лікують СМА. Американські благодійники подарували дороговартісний препарат «Spinraza». Перша мобільна протезна майстерня. Де вона функціонує та що там зможуть робити? Здоров'я дітей від моменту народження і до вісімнадцяти років. Відповіді на запитання глядачів.
Шанс для дітей зі СМА. Попри те, що у Західноукраїнському дитячому медичному центрі вже давно проводять реабілітацію та симптоматичне лікування цього захворювання, призупинити його, на жаль, ніхто не міг. Хвороба поступово прогресувала, і діти з часом втрачали ті функції, які вони могли виконувати. Та тепер це можна буде зупинити, адже американські доброчинці подарували нам дуже дороговартісний препарат, який зможе це зробити.
Це життя моє, повноцінне життя моєї дитини. Цей укол. Все.
Сльози радості находять на очі, коли пані Марія говорить про те, на що так довго чекала. Її донечці, одній з перших, кому у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому центрі ввели дороговартісний препарат, який допоможе зупинити прогресування хвороби СМА.
Оскільки в нас найлегший тип, в нас просто так був поставлений просто СМА, ми його виявили в три з половиною роки, ми звернулися сюди, в Чорнобильську лікарню, і нам запідозрили СМА, нас, нас, направили вони нас на діагноз, на діагностику, і підтвердився діагноз.
І ми відтоді, значить, десять років, три рази в рік в лікарні, в неврології.
Не менше за маму тішиться і сама Марта, адже ліки, які вона отримала, допоможуть їй не втрачати тих можливостей, які зараз вона має.
Мамі подзвонила лікарка і розказала. Я була дуже рада. Я до останнього не розуміла, що відбувається. Почуваю себе добре, настрій теж добрий.
Такий шанс отримало ще дві пацієнтки – восьмирічна Анастасія з Рівненщини та п'ятнадцятирічна Аня, у якої хворобу діагностували в один рік. Вже з шести дівчинка перестала ходити. Вона вірить, що це лікування допоможе їй зупинити хворобу та досягти її мрій.
Я дуже щаслива, хоча не до кінця, мені здається, ще вірю в це, тому що як мама в суботу чи це в п'ятницю сказала мені про це, я більше переживала, чи вивчила я репетиторство з історії України. А вже вчора зрозуміла, що це справді, що це відбувається зі мною.
Мріяли, тому що в світі воно існує вже кілька років. А в Україні це, можна сказати, перші випадки, коли діти отримали лікування. Звичайно, це була, це була мета – отримати це лікування, тому що воно зупинить, саме головне, це зупинить прогрес захворювання, і ті навики, які залишилися в Ані на даний момент, вони в неї збережуться.
Відтак з цих пацієнток у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі розпочали лікування від спінально-м'язової атрофії. Нагадаємо, що це захворювання має незворотній процес та призводить до втрати можливості рухатися, а з часом дихати. Тому лікувати це захворювання складно та дуже дороговартісно.
Ми завжди такими дітьми займалися, але лікування було тільки симптоматичне. На даний час ми можемо вже запропонувати дітям дійсно дієві ліки, і це буде їм допомагати зовсім інакше, ніж те, чим ми займалися до того.
Перші дози препарату «Spinraza» надійшли як гуманітарна допомога. Їх нам подарувала американська компанія Johnson енд Johnson. Лише одна упаковка коштує більше ста тисяч доларів.
У нас є ліків на п'ять дітей до червня місяця. Ці ліки вводяться пожиттєво. Більше того, ми плануємо започаткувати неонатальний скринінг для того, щоб виявляти таких дітей до, до появи симптомів. І тоді таке лікування буде значно ефективніше.
Для того, щоб лікувати дітей таким препаратом, медики центру проходили стажування в Польщі, адже це потребує ретельної підготовки, так як вводяться ліки у спинномозковий канал під загальним знечуленням.
Діти знаходяться під пильним наглядом добу.
І вісім годин вони повинні лежати, щоб ліки розподілилися по спинномозковому каналу. У нас є команда спеціалістів, це і неврологи, і педіатри, і анестезіологи, і фізіотерапевти, бо без цього би ми не змогли лікувати таких дітей.
Ще донедавна пацієнти зі СМА були змушені їхати за кордон, щоб отримати таке лікування. Тепер його можна буде отримати тут, у своїй країні, у себе вдома. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів. А далі короткі, проте не менш важливі новини зі сфери медицини, які відбулись протягом тижня у нашому місті. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Небезпека епідемії. Під час проведення планового профілактичного обстеження у одному з інтернатів на Львівщині виявили спалах дифтерії. Діагностували це захворювання у семи вихованців. Їх у стані середньої важкості доправили до обласної інфекційної лікарні. Ще у ста шістдесяти п'яти контактних осіб провели відбір матеріалу для бактеріологічного обстеження та вивчають їх вакцинальний статус. Про це інформує Центр громадського здоров'я. Зазначимо, що це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом і характеризується в основному запаленням слизових оболонок ротоглотки. Може уразити серцево-судинну, нервову систему та нирки. Тому медики рекомендують дотримуватись календаря профілактичних щеплень, адже це єдиний захист від смертельно небезпечних інфекцій. Ще один центр психічного здоров'я запрацював у Львові. Його відкрили у п'ятій міській поліклініці. Тут допомогу надає мультидисциплінарна команда лікарів у складі психолога, психотерапевта та психіатра. Окрім того, за необхідності залучатимуть фахівця соціальної служби. Найважливіше, що всю допомогу тут пацієнти зможуть отримати безкоштовно. До слова, цей центр став першим, який відкрили за грантові кошти. Це стало можливим завдяки підтримці Швейцарії у партнерстві з проектом «Психічне здоров'я для України». Звернутися сюди можна за скеруванням лікаря, рекомендацією фахівця або самостійно. Для цього потрібно записатись за номером телефону нуль дев'яносто шість нуль двадцять один дев'яносто п'ять сімдесят три.
У Львові відкрили першу мобільну протезну майстерню. Запрацювала вона у реабілітаційному центрі «Незламні» на базі першого медоб'єднання Львова. Її обладнали усім необхідним для створення протезів. І щоб їх робити якомога швидше, нам приїхали допомагати американські спеціалісти. Як вона виглядає, дивіться вже за мить. Ще один крок до протезування українців в Україні. У Львові в реабілітаційному центрі «Незламні» запрацювала перша мобільна протезна майстерня у державній лікарні. Саме тут виготовлятимуть нові кінцівки для тих, хто постраждав від війни.
Всередині тут є, скажімо так, повний цикл виготовлення протезу, починаючи від виготовлення тестових гільз методом глибокої витяжки, Налаштування, зборка протезів, обробка, тобто все тут, все на місці.
Реалізувати це все нам допомогли благодійники. Зокрема, обладнання, комплектуючі до протезів та інші матеріали надала Мальтійська служба допомоги. А зокрема, створення самої майстерні стало можливим завдяки уряду Німеччини.
Це мільйонна інвестиція, мільйон євро коштує цей проект. Але є також інші, ну, як для нас, колосальні проекти гуманітарної допомоги, які ми здійснюємо в Україні. Ця майстерня є в добрих руках. Людина, яка протезує, має вісімнадцять років стажу, досвіду, і це будуть, ми впевнені, що це будуть добрі протези.
Одним з перших, кому встановлять тут протез ноги, Олександр Голуб. Він з міста Сєвєродонецьк Луганської області. З початку повномасштабного вторгнення не було і дня без обстрілів, та один з снарядів поцілив прямо у подвір'я, на якому перебував чоловік.
Я ну, ось стояв, як наблюдав, я ж кажу, як горить хати сусідні, щоб, якщо що перекинеться, ветер сильний був, щоб можна було свою тушити. І в этот час вибухнуло десь поруч зі мною, я вже, ну, звичайно, я цього не бачив. Відкинуло мене першу секунду, другу я не розумів, що зі мною. А потім вже побачив, що там, і почав кричати, на допомогу, на допомогу звати всіх своїх.
Багато порізів та травм від уламків ракети і повністю перебита нога. чотирнадцять годин Олександра не могли доправити до лікарні через безперервні обстріли. Та коли він нарешті дістався до Дніпра, ногу вже врятувати не вдалося.
Перші пару днів дуже важко було, ну, а потім вже звикаєш.
Та тепер звикати чоловік буде до протезу, який йому встановлять у мобільній майстерні. А вчитися з ним жити буде у реабілітаційному відділенні першого медоб'єднання Львова. Зазначимо, що допомагати нашим українцям у центр «Незламні» приїхала команда протезистів С Ш А. Для цього вони привезли своє обладнання та новітні технології.
He was available to come along.
Ми приїхали дізнатися, чим можемо тут допомогти.
So we're kind of here to learn what is needed.
Привезли із собою круту технологію та обладнання, яке дозволить прийняти пацієнта зранку, а вже ввечері надати йому абсолютно готовий протез.
We brought some really cool technology that will let us see patients in the morning, and they'll leave in the afternoon with their completed prosthesis.
І ми залишимо це все тут і навчимо ваш персонал, як цим усім користуватися.
And we're going to leave all that here, and we're going to train the people here so that they know how to use all this stuff.
Головна мета – це зменшити кількість роботи з пацієнтом з кількох тижнів до кількох годин.
So that the goal was to be able to see patients much quicker.
Американські колеги обіцяють виготовити протези для чотирьох військових, які втратили обидві ноги. Це допоможе нам ще більше наблизитись до створення найпотужнішого в Україні реабілітаційного центру «Незламні».
Окремо ми реалізовуємо ще на території лікарні окремий проект – це будівництво реабілітаційного корпусу, який повноцінно закриє повний цикл реабілітації. Це один із Багатьох проєктів, які реалізовуються сьогодні на території України, для того, щоб всі, хто постраждав внаслідок війни, змогли отримати необхідне протезування і реабілітацію безкоштовно для них на території України, і воно відповідало всім сучасним світовим стандартам.
Кожен українець має бути протезований в Україні. В Україні це все є, його треба дорозвинути, поставити на сучасніший рівень, і щоб наші пацієнти не їздили по світу, і ми можемо це все забезпечити в Україні.
І щоб це зробити, не обійтись і без нашої з вами допомоги, адже протези дуже дороговартісні, і для того, щоб їх отримав кожен, хто цього потребує, підтримайте благодійний проект «Протези для незламних». Для цього можна відправити ес ем ес вартістю двадцять гривень на номер вісім вісім нуль нуль один або на сайті добро крапка юа натиснути кнопку «Підтримати» та пожертвувати будь-яку зручну для вас суму. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів. Нагадую, ви дивитесь MDExpert і партнер нашої програми – медичний центр «Родовід». А далі ще більше корисних новин.
Пережив кому і вісім операцій та не зламався. У Львові виходили хлопчика, який постраждав після російських обстрілів касетними снарядами. одинадцятирічного Артема привезли у дитячу лікарню першого медоб'єднання Львова з множинними пораненнями. У маленького пацієнта була мінно-вибухова травма грудної та черевної порожнини та ушкодження внутрішніх органів з інфекційним ускладненням. За його життя боролися львівські, американські та британські медики. Майже місяць він не підводився з ліжка, та хлопчика вдалося поставити на ноги. Він ще досі займається з фізіотерапевтами, але вже може бігати та навіть грати у футбол. Ваша одноденна зарплата для когось шанс на повноцінне життя. У Львові запустили кампанію, мета якої – зібрати кошти на біонічні протези для українців, які постраждали внаслідок війни. Необхідна сума – сто мільйонів гривень. Для цього закликають долучитись до збору коштів, а зокрема перерахувати свою одноденну зарплату на проект «Протези для незламних» на сайті благодійної платформи Добро крапка ю а. Кампанія триватиме до дев'ятнадцятого жовтня.
А тепер ми переходимо до нашої рубрики «Консультує лікар», де ви почуєте відповідь на запитання, які писали нам на нашу сторінку у Фейсбуці. До речі, не забувайте, що у нас працює двосторонній зв'язок. Тому якщо вас хвилює якась тема стосовно здоров'я, не соромтесь писати нам, а ми обіцяємо анонімність і допомогу.
У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання. Про проблеми зі здоров'ям в напрямку ендокринології розповідатиме лікар першої категорії Оксана Ходань, яка вже шістнадцять років займається діагностикою та лікуванням пацієнтів з порушенням функції щитоподібної залози та гормонів.
Маю проблему з зайвою вагою. За три місяці раптово набрала двадцять кілограмів. До того моя вага становила шістдесят вісім кілограмів при рості сто шістдесят два сантиметра. Харчування не змінювала, навпаки, старалась їсти менше. Вже була у гінеколога, але там сказали все добре. Порадили звернутись до ендокринолога. З чим це може бути пов'язано і яке відношення вага має до щитовидки?
Збільшення маси тіла має відношення до функції щитоподібної залози. І у випадку, коли щитоподібна залоза втрачає здатність правильно функціонувати і синтезувати достатню кількість гормонів щитоподібної залози, зростає маса тіла за рахунок набряків, за рахунок затримки мукоїдних набряків, за рахунок затримки рідини. Чому? Тому що гормони щитоподібної залози впливають на швидкість використання кисню всіма клітинами організму і на метаболічні процеси у всіх системах і у всіх клітинах. Тому сповільнення метаболічних процесів призводить до ряду патологічних реакцій і змін в організмі. Виникає ряд симптомів, які можна пристосувати до ряду інших захворювань. І таким чином гормони щитовидної залози регулюють обмін метаболічний, регулюють загальний стан організму. Є важливим звернутися до лікаря-ендокринолога, щоб лікар пояснив, чому такі деструктивні зміни в тканині, чим вони зумовлені, яким патологічним процесом, порушена гормональна функція чи не порушена, потребує пацієнт корекції гормональної чи не потребує, а потребує спостереження і проф... і ем, профілактики йододефіцитного стану, тому що західний регіон є йододефіцитним регіоном, і часто брак йоду провокує і зміну в об'ємі, і зміну в структурі щитоподібної залози, і нерідко і, в, поруш... і зумовлює порушення функції щитоподібної залози. Тому для чіткого розуміння процесу і тактики лікування консультація ендокринолога є необхідною.
При медичному огляді сказали, що у мене збільшена щитовидна залоза і сказали звернутися до ендокринолога. Підкажіть, що це може означати і чи потрібно мені перед тим здавати якісь аналізи?
Щитоподібна залоза може бути збільшена за рахунок ендемії, ендемічного зобу, тобто брак йоду в середовищі, або ж вона може бути збільшена за рахунок, знову ж таки, автоімунних запальних процесів, зниження функції, дефіциту гормонів і стимуляційного впливу тиреотропного гормону. Коли щитоподібна залоза синтезує недостатньо гормонів, Органи-цензори, які наглядають за рівнем гормонів щитоподібній залозі, це є гіпофіз, гіпоталамус, вони негайно реагують і синтезують тиреотропний гормон. Тиреотропний гормон впливає на щитоподібну залозу і стимулює її до синтезу гормонів, до більшого викиду і кращого, більшого синтезу гормонів щитоподібної залози. Оскільки тканина є патологічно змінена при автоімунному тиреоїдиті або фіброзно змінена, функціонально нездатна синтезувати достатню кількість гормонів, тоді тиреотропний гормон не досягає своєї мети, а стимулює гіперплазію, тобто утворення нових клітин, розростання строми і збільшення щитоподібної залози в об'ємі. В будь-якому випадку вона потребує У З Д дослідження, потребує гормональних обстежень і верифікації діагнозу і визначення тактики лікування, подальшого лікування і ведення пацієнта.
У мене постійна сонливість. Часто буває важко прокидатись, немає чіткого відчуття, що я спав. Хоча стараюся спати вісім-дев'ять годин, не більше, але все одно відчувається якась втома. Через це і неуважність на роботі, наче якась забудькуватість з'являється, хоча я ще молодий. Не знаю, до кого звертатись і чи варто взагалі з такими симптомами до когось йти.
Звичайно, зміна будь-якого стану пацієнта, який його насторожує, потребує таких рутинних обстежень. Потрібно звернутися, потрібно здати як логічно і правильно, зробити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Дані показники дають можливість зрозуміти наявність анемії, рівень гемоглобіну, наявність запального, запальних процесів, чи вірусних, чи бактеріальних, ШОЄ, швидкість осідання еритроцитів, видільну функцію нирок, тому що організм – це є комплексна складна система і порушення в нас може виникати будь-де в будь-якому органі. Проаналізувавши дану ситуацію, тоді лікар робить висновок про або ж запідозрює діагноз, або ж дообстежує пацієнта в правильному керунку в подальшому. У нашому закладі фахівці збирають детальний анамнез, анамнез спадковий, супутню патологію, супутній анамнез, і рекомендується таке комплексне обстеження організму. Пацієнт, який звертається до нас з будь-якою проблемою, може отримати фахову консультацію і допомогу.
З початку повномасштабного вторгнення не перерахувати, скільки допомоги ми отримали і досі отримуємо від закордонних доброчинців у всіх сферах, в тому числі і в медицині. І ми обов'язково будемо говорити і показувати все, що допомагає нам перемогти. Тому дивіться програму «MDExpert» і будьте в курсі найактуальніших подій та новин. З вами була Ірина Цвігун, і вже наступного тижня я повернусь до вас з новою порцією цікавого та корисного. До зустрічі!